Renault Megane 3 глохне на перекрестках після високих оборотів. Ось дивіться зараз. Оп, почти заглохло. Буває глохне, буває не глохне. Вже така була проблема, і була проблема це з клапаном. Фазорозпределитель, той клапан. Тоді помив, вроді наладилось. Зараз обратно проїхав 5000. Обратно така фігня. Бачите, оп, майже заглохло. Що, хлопці та дівчата? Відкрутив я цей клапан, витягнув. Тут ось болт під головку на 8. Ось цей клапан. І що я сразу побачив, що тут де контакт. Бачите, там є масло, масло є. Коли я зняв оцю ось фішку, то з неї покапало теж масло. В общем, десь пропускає масло. І може того плохий контакт, і воно, блядь, не работає як-то правильно. Вон там є масло. Зараз знову витру, помию. Поставимо, подивимося, чи пропаде, чи не пропаде. Ось така штука, контакт, спрей К2. Сразу зараз пшикаю сюди. Потім пшикаю зараз сюди. І тут попшикаю цей клапан теж. Все закрутили. Поставили на місце, закрутили. Їдемо провіряти.
Ну що, хлопці та дівчата, ця проблема, бачите, вирішилась тим, що я промив цю речовиною для контактів, контакти, сам клапан. І знову машина тримає обороти. Не знаю, проблема чи в самому клапані, чи в контакті клапана. Ну, десь проблема є. Далі буду їздити, якщо обратно буде така проблема, може куплю новий клапан, а може знову буду мити. От так от.